Вітаю, мене звати Олександр Матяш, тактична група «Медоїд». Ми вирішили зробити невеличкий огляд по головних уборах, а саме по касках, які використовуються на лінії бойового зіткнення, з коротенькою ретроспективою, як вже так вони трансформувалися за останні 100 років. Це з'явилося ще в середні віка, коли голову треба було захистити шоломом від меча або від стріли. В подальших війнах з виникненням вогнепальної зброї певний час каски не використовувалися, але масово розповсюдилися під час Першої світової війни. Цю каску знають майже всі, вона така дуже характерної форми, і вона асоціюється саме з Першою світовою війни. Це німецький шолом. Вони були типів М17, М18, М16, і вони використовувалися також і у Другу світову війну. Ця форма каски крута. Якби у нас зараз така форма каски крута була, я думаю, у росіян було б більше аргументів називати нас фашистами. Каска як модуль з'явилася під час Першої світової війни. Багато людей бачили рожки на німецьких касках, але вони не знають призначення цього аксесуару. Рожки використовувалися задля того, щоб закріпити бронепластину. Була окрема така бронепластина, яка закріплювалася на рожки і завдяки резинці трималася на касці. Вона була куленепробивною. Загалом будь-який шолом, він не тримає кулю, це не його призначення, щоб ви розуміли. Тому це історія, звідки взялися рожки. До речі, ця каска в польовому камуфляжі. Вже під час Першої світової війни солдати розуміли, що вони мають мати більший захист, ніж просто каска, а ще й камуфляж, який розмиває силует. Така цікава касочка. Це каска СШ-36. Радянська каска, так звана халхінголка або хасанка, яка використовувалася десь до середини Другої світової війни. Потім її на заміну прийшла каска СШ-39 звичайної форми, всі її знають, радянська каска. Вона також не тримає кулю, ця каска береже від уламків, від каміння і таке інше. Це моя улюблена М35. Німецька каска, оригінальна, з підвісною системою, все як ви любите. Теж вона чітко асоціюється з Другою світовою війною і саме з німцями.
Вже після світової війни каскам не приділялося значної уваги до початку 2000-х років. Найбільша трансформація в логіці виробництва касок почалася наприкінці 90-х, 80-х, 90-х років, коли зробили першу каску з армідного волокна, так званий кевлар. Вона товстіша, вона краще тримає удар, і вже з кінця 90-х років більшість провідних армій світу почали використовувати каски з армідного волокна або з ПВХЕ, тобто з пресованого поліетилену. Ми зайшли в нову еру. І от саме з цієї ери почалася трансформація шолома в модульну систему, яка зараз розповсюджена на лінії бойового зіткнення. Це звичайна каска типу Міч, без козирка із більшою площею покриття, тобто вона закриває вуха. Піхотна каска, вона зараз стоїть на озброєнні, використовується Збройними силами України. І існує декілька підвісних систем. Вони можуть бути різні, з затяжкою ззаду, з закріпленням, з кращою фіксацією. А також використовується вигаданий під час Другої світової війни кавер на шолом. Зараз використовується величезна кількість каверів, хтось носить, хтось не носить. Під час Другої світової війни ідея цього кавера полягала в тому, щоб каска не блищала. Якщо ви подивитесь на цю каску М35, вона також в польовому камуфляжі, який не дає бліків. Це найпростіша каска, яка використовується зараз, модель тип Міч. Вони є декілька різних моделей, але вона звичайна, просто каска, яка захищає вашу голову. Коротенько, які існують на сьогодні найбільш розповсюджені типи касок? Це звичайна каска типу Міч або PSIGT, PSGT називається. Вона з більшою площею покриття. Є каски типу Middle Cut, тобто у них наполовину зрізано вухо для більшого комфорту, але менша площа захисту. І є каски High Cut, де зроблено велику прорізь, бо ці каски використовуються спеціальними підрозділами або людьми, яким конче потрібно захистити свій слух, тобто артилеристи, танкісти і таке інше. На сьогодні більшість касок Протягом ще періоду АТО стали масово перетворюватися на систему. Що таке система? Це певні кріплення, які використовуються для закріплення дуже корисних речей. Бокові рейли, патч, панелі, шрауд. Бокові рейли використовуються для того, щоб закріпити на них, наприклад, навушники. Або на них можна закріпляти ліхтарика, або інші дуже корисні в бойових умовах приблуди. Патч-панелі можуть використовуватися задля розміщення, наприклад, прикольних патчів дівчат з гранатометами, з гвинтівками, або патчів виробника. До речі, компанія «Балістика» не на правах реклами, круті, круті речі робить і дуже раджу їх. Також патч-панелі можуть використовуватися для закріплення нашоломних камер по типу Mohawk. Є на сьогодні розповсюджено декілька видів камер. Особисто я використовую Mohawk або GoPro, в залежності від потреби і того, як використовується каска. І отак от за 100 років каски перетворилися в платформу. І кожен, купуючи собі голу базу у вигляді каски, може використовувати її для того призначення, для якого вона йому потрібна. Також важлива деталь, про яку вважаю за потрібним сказати. Чим відрізняються шоломи сучасні від шоломів стародавніх? Сучасні шоломи мають терміни придатності. Якщо цей шолом зроблено з арамідного волокна, тобто з кевлару, термін придатності від дати виробництва 5 років. Тому що кевлар псується, якщо пошкоджено покриття на касці, наприклад, це місце намокає і кевлар втрачає свої властивості. Тому будьте дуже обережні з підбором шолома. Він має бути свіжий і бажано не коцаний. Ну, з діркою загалом краще не брати, ну, буде сквозить. А так то термін придатності важливий. Тепер щодо навісного обладнання. Найчастіше бокові рейли, оці реєчки, використовуються для розміщення навушників. Існує два типи кріплень для навушників. Це чебурашки, так звані, як тут представлені, і є звичайні кріплення на проволочці, які кріпляться прямо над вухами. Особисто я користуюся чебурашками, мені зручніше. Шрауд. Шрауд – це платформа, на якій можна розмістити Камеру, наприклад, якщо ви фільмуєте свої дії, ви можете розмістити камеру, але це вже так придумали. Первинно шрауд було зроблено для розміщення приборів ночного бачення. Їх є декілька типів, це окрема тема для розмови. Однак сюди вставляється спеціальне кріплення, на якому розміщується прибор нічного бачення, і ви можете бачити в темряві. Зараз це менш актуально, але все ж таки дуже корисна річ і доволі вартісна. Тому краще не втрачати, якщо у вас вже є. Поточні моделі шоломів мають патч-панелі. Це річ, яка використовується під час бойових дій. Наприклад, задня патч-панель використовується для розміщення батарей для прибору ночного бачення або для противаги, щоб каска не з'їжджала вперед. Тобто за останні 20 років ваш шолом перетворився з речі, яка просто захищає вас від уламків, від каміння, до модульної системи, яку ви створюєте під себе особисто задля вашого комфорту, безпеки і готовності виконувати саме ті бойові завдання, які потрібно. А оскільки ми заговорили про каску як про модуль, тоді ми торкнемося тих аксесуарів, які зараз використовуються, можуть бути необхідними, або просто ви вважаєте, що вони вам потрібні. Перше, це навушники. Активні навушники. Що таке активні навушники? Це річ, яка приглушує постріл і зберігає ваш слух. Тому що якщо поряд з вами буде зроблено постріл або з крупнокаліберної гармати, або розірветься снаряд, або граната, ви можете втратити частково або повністю втратити слух. Для цього використовуються активні навушники. На сьогоднішній момент найбільш розповсюджені моделі – це китайські Earmor. У мене були. Є нюанси. Ну, це потребує окремого дослідження. Вони найбільш дешеві, найбільш доступні, і вони якось там працюють. Я не буду давати якусь там по них більше інформації, але якщо ви все ж таки націлені на те, щоб зберегти свій слух, я б, мабуть, їх не радив. Також розповсюджена модель Walkers, Razer. Теж якість, вони не є надійними. В чому питання? Наприклад, якщо ви знаходитесь в таких навушниках, ви не можете визначити, напрямок, з якого було зроблено стрілецький постріл. Ну, це мій особистий досвід. Існують, це більш стрілецькі навушники для тренувань, для стрілків, які просто хочуть, щоб їх не глушило. Є ще навушники такого ж класу, дешеві, Howard Light, Impulse Impact вони називаються. У нас тут вони не представлені, бо вони ні в кого не було. Вони трохи краще за Волкерси, але це все ж таки спортивний інвентар. Це не бойова річ. Тепер ми переходимо до бойових типів навушників. Це торгівельна марка Sordin. Це вже бойові навушники, які адаптовані для бойових дій. Вони можуть носитися як з каскою, так і без неї. І у них є кріплення для розміщення на чебурашках або на спеціальних кріпленнях на вашому шоломі. Є навушники Peltor 3M. От на моїй касці стоять такі. І Peltor 3M останнього покоління. В чому перевага цих навушників? Це реально бойові навушники, які розроблені для використання під час бойових дій. Вони трохи вищі за класом над Сординами, але я б позначив їх як такий середній плюс по ціні. Ну і топова модель у нас також ні в кого нема. Це компанія Obscor робить навушники. Ціна там $2200. Це прям навушники спецпідрозділів американських і інших. Дуже дорого багато. Я таких на ЛБЗ не зустрічав ні у кого. Але якщо ви забираєте Русліка і знімете такі навушники, це буде крутим лутом. Дуже раджу такі вбивати. Тепер, навушники – це теж комплекс. Це не просто річ, яка глушить постріл. На сьогоднішній момент навушники активні Peltor, Sordin, Obscor мають спеціальну гарнітуру, яка підключається до PTT-кнопки, яка розміщується у вас в зручному місці, зазвичай на бронежилеті. І туди підключається радіостанція, яка розміщена на вашому спорядженні, і ви можете сюди в наушники продягається мікрофон, є спеціальний вихід для нього, я зняв, бо зараз не користуюся. І ви можете віддавати команди і отримувати, і вести, отримувати команди, і вести комунікацію за допомогою ваших активних навушників. Тобто на вашу базу комплекс шолом надягається база комплекс навушники, які включають в себе можливість вести комунікацію. Мікрофон, ви чуєте і ви спілкуєтесь через рацію, через радіостанцію. Крута річ. Шрауд також може використовуватися для розміщення спеціальної оптичної балістичної маски. Робить компанія Revision, наприклад, яка кріпиться в шрауд, і ви маєте додатковий захист обличчя.
завдяки полімерному склу, яке тримає уламки. Воно не дуже зручне, але може використовуватися. Окрім цього, на сьогодні компанія Obscor та інші роблять спеціальні накладки кевларові або поліетиленові, які надягаються на ваші рейли і захищають ще більше ваші частини тіла, а саме голову. Оскільки ми заговорили про захист зору, то вже в комплексі варто зупинитися на балістичних окулярах. На сьогодні це обов'язкова річ під час виконання бойових завдань. Особисто я завжди наполягаю, щоб мої підлеглі виходили на задачу в балістичних окулярах. Є багато компаній, які роблять, українська армія надає балістичні окуляри як частину спорядження військовослужбовцям, і вони доволі якісні. Вони закривають ваші очі, вони тримають дрібні уламки, пісок і таке інше. Тому що якщо під час переміщення або ведення бою вам потрапив пісок у очі, ви вже не боєць. Тому балістичні окуляри must have. Із основних компаній, які виробляють, це компанія 511, компанія Revision. Тут представлена, є ще компанія ESS в різних моделях, ви обираєте самі, які вам зручніше. В чому перевага балістичних окулярів? В них є можливість проводити заміну лінз, робити просто прозору, висвітлюючу або затемнюючу, в залежності від сезону і обставин, де ви вже опинилися. Тому все ж таки раджу не нехтувати цим засобом безпеки, це дуже важливо. Ну і наприкінець зробимо коротеньку ретроспективу наших засобів захисту, як вони змінилися за 100 років. Від звичайної шкорлупи, яка надягалася військовослужбовцем, за 100 років ми перейшли в те, що ваш шолом перетворюється на високотехнологічний модуль, який не просто захищає вас під час бойових дій, а ще і виконує певну кількість дуже корисних функцій, які стосуються як захисту вуха, очі, так і комфорту, це ваш ліхтарик, фільмування для себе або там для звіту, як кому зручно, і комунікація. Тобто, умовно, сьогодні шолом – це не тільки захист, а й допомога вам у виконанні бойових завдань, збереженні вашого життя і вашого здоров'я.
Дякую вам. Якщо є бажання почути щось інше про спорядження військовослужбовця за поточних умов, пишіть в коментарях до цього відео, і ми будемо знімати і розповідати це все. З вами була тактична група «Медоїд», Олександр Матяш. Дякую за увагу.